Вітаю усіх, хто завітав на мій канал, і сьогодні до вашої уваги ще один рецепт надзвичайно ніжного молочного ванільного французького флану. Один рецепт вже є на моєму каналі, а хочу поділитися ще одним. Готується майже так само, проте процеси продублюю, розкажу. Інгредієнти трішки простіші. Ходімо готувати. Для приготування цієї ванільної смакоти беремо вершки, молоко, цукор, кукурудзяний крохмаль, звичайне пшеничне борошно та трішки ванільного екстракту. Екстракт потрібний як для смаку, так і для краси. Готувати починаємо з того, що в кастрюлю виливаємо вершки та молоко, кастрюлю беремо трішки з запасом, бо будемо потім розмішувати, і ставимо її на вогонь прогріватися. Цю рідину потрібно довести до кипіння. Далі змішуємо сухі інгредієнти – цукор, кукурудзяний крохмаль та борошно. І їх об'єднуємо ретельно вінчиком, бо коли ми будемо всипати цю суміш в гарячі вершки з молоком, грудочки крохмалю та борошна можуть нам завадити. Далі, коли молоко прогрілося, ми ось так дощиком всипаємо нашу суху суміш і постійно помішуємо вінчиком. Далі варимо до закипання і ще одну хвилинку. Процес це недовготривалий, коли вершки з молоком гарячі, вся маса заварюється буквально за лічені хвилини. Ось так вона починає густіти і такої консистенції набуває. Продовжуємо ще трішки мішати, слідкуємо за тим, щоб наша заварна основа не пристала до дна, і коли ось так починає булькати, можна виключати, додаємо ванільний екстракт і ретельно перемішуємо, можна пробити блендером. Переливаємо суміш у холодну ємність, в якій вона буде вистигати. І обов'язково накриваємо плівкою в контакт та залишаємо вистигати до кімнатної температури. Це займе приблизно годину-півтори. Поки заварна основа для флану буде вистигати, ми можемо сформувати основу для нього. Для цього беремо листкове тісто, його розкачуємо і формуємо тістову заготовку діаметром шістнадцять сантиметрів, висотою сім сантиметрів. Розкачуємо тоненько, можна використовувати і пісочне тісто. Посилання на відео з таким тістом я залишу в описі під відео.
Відправляємо цю заготовку в холодильник. Коли наш заварний крем вистиг, дістаємо заготовку з холодильника і крем трішечки перемішуємо вінчиком для того, щоб він набув однорідної консистенції і дуже гарно вилився нам в форму. І ось так тепер весь крем відправляємо в нашу тістову заготовку. Не накриваючи, ставимо в холодильник на чотири години. Після цього він ось так завітрюється і можна йти випікати. Випікаємо без води в звичайному режимі. Тут поблискує трішки жиру, який виділився з листкового тіста, його там небагато. Вистужуємо за кімнатної температури, далі в холодильнику і на другий день маємо ось таку нереальну смакоту. Скуштуйте, поділіться враженнями, це неймовірно смачно та ніжно. Смачного!